Вітаю. Ви це місто знаєте, я вже тут двічі чи тричі був з камерою, я без камери теж пару раз був. От. Тут мусорками ходили. Вийшов. Думаю, пройдусь, пару годинок є. Погодка, гляньте, яка класна. Прийшов, це таке, проволок багато. Ну, як завжди, мусорка. А тут. Так, ось я щось бачу. Перша, мабуть, монетка. А мабуть, одна копієчка. Котушка, як ви вже бачите, маленьку я поставив, тому що із Сандером тут, знаєте, мусорка ще та. Походимо з маленькою котушкою, да. Одна копієчка. Радянщина. Так. 1982 рік. От. Друзі, не онлайн. Постараюсь онлайн копати, але багато проволочок. Перша монетка є. І то добре. Погодка класна, бачите, вже починає зеленіть, тепліть. Ямки закопуємо скрізь і завжди. Закопуємо все, бачите. 66. Давайте онлайн викопаємо. Уже в односторонній закидує. Давайте пінпойнтером пройдемося, блін, ветки. О, тюбик, як завжди. Кидаємо хабарницю, сумку і йдемо далі. Провіримо. Нема. Ну так. То алюміній.
Звичайно. Алюміній. Мусора, конечно, тут. Рівно 52. Це воно, наверное. Алюміній. 43. 47. Мусорка. Ще та. Щось таке. Якась цікава така. Бачите? Ну, он не зрозумів, буква А, наверное. Хоча не знаю, як виноград тут. Отака якась приблудка. Ну добре. Берем, йдемо далі, не гаємо часу. Фух. Ну да, тут, конечно, жестячок. Ладно, йдемо далі. Із тисячі сигналів треба знайти той один. Ну, копарі мене зрозуміють. Все, йдемо вперед.
Сигнальчики в пару. Ну, 48. 82, 84, 83. Схоже, знаєте на що, ну ви розумієте, на 92. Це вже піднялось дуже, на мідь вже не схоже. Це тут щось друге. От там алюміній. Але тут, по-моєму, ще був сигнал. Ні. А то і був алюміній. Чого він так бив? 80 з лишнім. 42. Десь тут. О! Хе-хе. О, є щось. А де моя радянщина? Да. Друзі, щитовичок. Рік. Ну, там або 32-й, або 31-й, мабуть. Стан прикольний. 32-й, мабуть. Чи 33-й. Ну от, винюхали. Тут, бачите, алюміній забивав, а ну мене тут все одно винюхав. Котушечка маленька, тому і винюхав. Ну, а бачите, по глибині, в принципі, нормально. Ну все, йдемо далі. Дорога монетка. І то класно. Трошки закидує там 47, 53. На радянщину похоже. Ну, може бути.
В одну сторону. Кліщі, мабуть, тут завал. Але я вдома не побризкався. Що, гвіздок? Да ні. Не гвіздок, щось більше. О. Знаєте, сапи точили, в пеньок забивали і ну, этот, кажу, точили. Клепали сапи. Наподобіє такого. Ну добре. А ну, більш нема. Воно коване, бачите, то і закидало таке. Давайте ще піном. Ну, ладно. Так. Треба чайку попити. Чайок, друзі, за мною завжди. Бутерброд не брав, тому що на пару годинок. Ну. Щось сигнал уменшився. Туди йде. Що це таке? Не знаю. Якась пластиночка.
Щось цікаве. Я помию і вам потім на огляді покажу. Отаке. 60. Десь тут. О! Есть. Советик. Конечно, грязюка. Бачу, що, знаєте що, 3 копієчки. 74-й. О, нормально. 3 копійки 74 року. Стан непоганий. А добре. А так, а так. Так, 12:32. Ще годинка, півтори і все. Йдемо додому. Іду по такій, бачите, ямка якась між участками. Ось таке. Тут сигнальчик такий. Мені подобається. Рівно 82. 82. Та 82. Схоже на царьок. Але, друзі, ви ж знаєте, може бути 82, 83. Давайте піном разом проб'ємо. Так, камера нормально? Нормально. Ну, дивимося. Робимо ставки.
Глибше. Отут. Так. Ладно. Нема. Кришка. Хе-хе. Викопав, друзі. 59. Що тут? Щось пробите. Мабуть, монета пробита, а може шайба. Ні, 3 копійки, друзі. З отвором. От так. Ладно, що воно з отвором, не знаю. Фух. 10 раз включався. Тобто включав камеру. Проволочка, ложки, короче, ну таке. Наложим. Все, йдемо далі. Щось глибоченьке. Щось глибоченьке. Глибоченьке. Що загнуте? З надписами. Загнуте з надписами. Помию, і я вам покажу потім. Але може бути і алюміній. Гудзик. Бачите, зірочка. Хе. От так. Гудзичок є, добре.
Батарея на камері сіла. От, та й вже треба додому йти. Що хочу показати. Тут батарея сіла, ось викопав отаку якусь приблудку, але її треба помити, таке тяжке, щось не знаю. І монетку. Монетки, я так розумію, одна копієчка. Ну, це прийдемо додому, помиємо, я вам покажу більш детальніше і чистіше знахідки. А подивимося, що тут ми нарили із шмордя. Ну, оце таке. Ложки. Таке, сяке, отаке, оце графіт якийсь. Це із косарки. Ну, оце, друзі, таке ми понаривали. Все. Йдемо додому, миємо знахідки, і я вам покажу більш детально ці всі знахідки. Ну, царьків немає, ну, але теж, знаєте, нічого, нормально. Пройшлись пару годинок. Ну і добре. Все, йдемо вперед. Бачите, у нас хмарки насовуються. Ну, тут передають дощ і сніг на ближайший тиждень, так що коп, <laughs> мабуть, буде на паузі. Ну, коли будете дивитися це відео, то, в принципі, вже цей тиждень пройде, я думаю, тому що сьогодні субота, а відео вийде це у п'ятницю. А у вівторок должно було вийти відео огляд моєї камери, моїх застосунків, чим я користуюся. Так що, друзі, кому цікаво, переходьте на мій канал і подивіться ці відео. Так що якось так. Ну все, дивимося, що знайшли. Так. Це щось таке, воно тяжке, не знаю. Латунне, мабуть. Що це таке за така приблуда? Зараз я камеру лучше. Що таке за приблуда? Не знаю. Тяжке, обламане, не знаю. Що це? Так, оце що знайшов. Бачите, якесь всяке таке незрозуміле, як виноградик, типа отут. Ну, не знаю. 3 копієчки з отвором. Нічого цікавого. Гудзичок такий. Бачите, з зірочкою. А це я теж думав, що це таке, що це таке. Тут, мабуть, написано 1951, по-моєму, рік чи 57-й. 57-й, мабуть.
От таке. А я придивився з другої сторони, а тут, бачите, зірочка. Значить, теж був гудзик. Ця така цікава знахідка, не знаю, може якась запанка була. Бачите? От таке. Тут таке, як вроді камінець таке, чи пластик такий, бачите, трошки перламутровий. Переливається, не знаю. Так. Що тут ще? 10 копійок 32 року. Ну, стан непоганий, але і вона така проста монетка. 3 копійки 74 року. 1 копійка 82-го. І це 1 копійка такий, знаєте, як кажуть, какалік. Не хочеться мені дуже її мить. Так що, от, якось так. Що я знайшов за цей коп? Ну, знаєте, після дощів нікуди було йти, і то нічого. Пройшовся, розвіявся і нормально. Так. Ну, друзі, от такі діла у нас. Так що, кому сподобалося, ставте вподобайки, кому ні, антиподобайки, пишіть коментарі. Здоров'я, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, нам, друзі, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.